Всім привіт, мене звати Марія. Сьогодні у нас третє квітня, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. третє квітня нам говорить про що? Про те, що прийшла весна, весна сніжна. Цвітуть нас гарно, в мене цвітуть під вікном нарциси. І падає сніг. От питання, квітень, сніг, заспокойся, ти, тобі вже все, твій час пройшов, пройшов і пролетів. Але давайте до позитивного і до того, що як ми, як я минулий тиждень завершила відео. Відео я завершила тим, що я пришила рукав на виворіт і казала вам минулого тижня в відео, тобто я це вчора говорила, так? Ви побачите це завтра. Я пришила <laughs> оцей рукав, я пришила його на виворіт. Так, чекайте, ще якісь ниточки. То як тканина, знаєте, лізе, то може таке бути. Е, прошила його на виворіт до е, уставки і сама з того себе реготала. Я вам сказала, що завтрашнє відео я хочу почати з того, що буду мати пришитий рукав нормально. Так от, він в мене пришитий нормально. Більше того, я вчора закрила всі шви, всі внутрішні шви по цьому рукаві я закрила і почала пришивати, почала пришивати рукав, я його пришила. Дивіться, як красивенно я його пришила вже скільки. От. І мені подобається. Мені подобається, мені все подобається, як воно тут відбувається. Тому сьогодні я хочу... Сьогодні, а, чого я не пришила другий рукав? Не тому, що часу не було, просто, щоб пришити другий рукав, мені потрібно знімати урок. І, відповідно, мені на це потрібен був день, настрій, бажання. Ну, зараз в мене, звичайно, не сильно це щось з'явилося, бо, знаєте, я вам скажу на рахунок ес пе і того всього, як воно ведеться. Це дуже класно. Тебе мотивують дівчата, які викладають твої, по твоїх майстер-класам там відшиви різні. Але приходить такий момент, що ти хочеш просто сісти, завершити роботу без того розжовування. Оце в мене зараз такий момент, але його треба просто переступити, зробити, переступити і дальше, і дальше йти. Тому я сподіваюся, що сьогодні в мене така справа буде. Зараз візьму, перевертаю, хочу вже нарешті дошити цей рукав, щоб, чисто, щоб він мені ото не болтався в відео, знаєте. І вже з чистою душею буду я вишив, вишивати, пришивати другий рукав. Так, і сьогодні, бачу, дівчатка мене кличуть на е, вечорниці. І це, і це також не може не радувати. Так, що там, що там? А так то в нас все спокійно, дівчатка шиють. Все добре, все добре. Як пройде цей тиждень, я не знаю. Поки новин ніяких. Все спокійно, все стандартно. Вишиваємо. Я хочу <laughs> вже, Я хотіла би це відео завершити вдягнена в цій сорочці, але я не можу це все обіцяти, тому що, тому що я зараз гляну. Але в мене, в мене є записник, ну, як е, журнал для цього, для вчителя, знаєте, план уроку. План уроку, то в мене, де він? Аво. Якщо це я знімаю четвертий, це ще має бути п'ятий, шостий і сьомий. Ще три уроки за, за цей тиждень зняти, то... Ну, але там коротенькі уроки будуть, там буде навіть манжета і шия окремо буде. Тому якось так. Добре, дівчатка, я побігла щось робити, і хлоп'ятка, вічно за них забуваю. І, е, і що? І все. День буде класний, день буде чудовий, налаштовуємося, бо діти пішли до школи. Слава Богу. І діти пішли до школи, борщ зварений, все добре, тому можна йти спокійно до праці, сісти, зробити і мати чистий спокій. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні вівторок. Вівторок, я вже не кажу, що рано, бо е, бардак вам свій буду показувати. Мені колись, колись, коли, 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 е, цього року, так, Наталя на день народження подарувала отаку скриньку від Лелітки. І тут були перлешки лежали. І вона мені сказала, каже, це тобі на борщівську сорочку, на ес пе, на просто відшив борщівської сорочки, якось так. І що ви думаєте? Тут зараз знаходиться цей мій робочий процес. Оце, це, до речі, вже купа мала. Нормально витягується, я тим не переймаюся. Е, робочий процес. Тут в мене ті ниточки, які вже вийшли, і це дуже приємно, мені треба буде їх віддати, я їх тако складаю гарненько. І е, до завер... ой, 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 до завершення цього робочого процесу в мене зараз е, шість сімсот. Я його вчора трошки поковиряла. Вчора, вчора я ходила на вечорниці. Дівчат, дівчатам горить, дівчатам треба, щоб я їм трошки помогла. Тому вечорниці були вчора, і вечорниці будуть сьогодні, і думаю, що, певне, в четвер. Е, так, сьогодні, е, сьогодні стала зранку, відправила дітей і тихесенько сіла собі штопати ті хрестики. Ну, вже так трошки наштопала, ну, кажу, ще, вже мені лишилося шість сімсот, мене це дуже-дуже радує.
І просто я знаю, там ще попереду в мене, як вам сказати, великі поля зашиваються дуже швидко і класно. Але в мене там лишається один такий кусок, десь він три з половиною тисячі, він реально на два дня. Тому тих три можна вишити за день, а там тих три за два. Це при дуже класному розкладі. Я зараз не за... не буду нічого планувати. Минулого тижня рахувала, рахувала, монтую відео, регочу себе, думаю, та чо три, та п'ять давай за день. Одним словом, ми це поки відкладаємо. Я вчора цілий день займалася е- зйомкою е- наступного уроку. І що ви думаєте, що я його зняла? <laughs> Ні. Так, не зняла. Але я вам покажу, що я робила. Я вчора зшивала рукав. У мене шитий рукав. Я його почала знімати ще вдома. Ну, як вдома я знімала, так. А друга вже тут шов закривала, то я вже пішла до дівчат. Ми собі там гарненько сиділи, балакали, шили і ш... шили і шили. Шили і шили. Хочу зараз його пришити, бо в мене вже якби один пришитий, так? Вон дивіться, один вже в мене пришитий. Хочу пришити другий, але щоб пришити другий, мені це треба зняти, розумієте? І тут знов повертаємося до того, що просто сісти і пришити – це легко. Сіла, пришила, дві-три години, в тебе є пришитий рукав. А знімай, оце все налаштовуй. Мені вчора три рази телефон показував. По-перше, мій телефон вчора чомусь е, вибивав деякі я знімаю, дивлюся, що то я не знімаю. Ну, типу, знімала, знімала і перестала знімати. От, я з нього час від часу перекидаю відео, бо там пам'ять не безкінечна, так? І я дуже не хочу потрапити на такий момент, коли він скаже, ой, нема місця, і ти така сидиш і думаєш, що би це повидаляти. Тому, наприклад, я зняла відео по рукаву, зараз візьму, скину його. Вчора носила дівчатам показувати сорочку на вечорниці, у нас там стоїть манекен, моя Катерина там стоїть, і наділа на нього сорочку. Вони любувалися, я ні, бо до мене цей манекен спиною стояв. Але я дуже хочу зараз, е- що зроблю? Мабуть, зроблю оцей рукав вже доведу до кінця. Бо щось я поки не налаштована на зйомку відео, що сьогодні маю похід до лікаря, то таке собі, знаєте, е- заняття. Буду оце пришивати. Буду оце пришивати, ну і е, півня. Півня я би ще хотіла сьогодні, скільки там я казала? шість сімсот чи сім шістсот?
О, шість сімсот. Якщо я ще сьогодні зроблю сімсот сімдесят один, це буде, ну, завкруглити, знаєте, завкруглити. Там є на чому трошки ще розігнатися, то буду так, сподіваюся. Боже, та що сподіваєшся, сподіваєшся, бери, роби і не стогни. Так, е, тому я оце... Що тут у мене таке заколото? А, то я так... А, це я вчора, мабуть, Катерину, щоб вона якась гарніше виглядала, а то розтріпана була, бачите, ще все не зшите. Зараз попробую це зробити і буду дознімати вже... А може то вже хватить на то? Та ні, в мене там ще по плану треба пришити рукав в цьому уроці. Тому, дівчатонька, ми... Я працюю, я, вона працює, так. Вона працює, всі працюють, і буде в нас гарний результат. Хочу, ну, чесно, я хочу її до Пасхи. Я її не вдягну на Пасху, бо в нас ем, дуже будуть холоди. По-перше, по-друге, в мене нема настрою вдівати вишиванки. Я хочу під настрій, на Пасху в мене настрою нема, і не буде, і він не появиться ніде. І просто, можливо, знаєте, я хочу просто вже поставити крапку і спати спокійно, займатися з дівчатками Наталі, допомагати в, в чатах наших. Бо з кожним уроком появляються якісь е, цікаві питання, і деякі, інколи, он, наприклад, зараз йде третій тиждень по уставці, і виникло питання вишивки е, зірочок. Ну, різні питання <laughs> виникають, коли хто до якого етапу підходить, до такого, такий етап ми і розбираємо. Але нічого, все, все робимо, підказуємо, знімаємо докладні відео по тому чи іншому елементу. І я думаю, що якщо ми вишили ось тут гладь, то і тут теж ми вишиємо. Зараз в мене кофе-тайм дванадцять одинадцять, дванадцять вісімнадцять в мене зараз на годиннику, йду пити кавусю, заряджатися і сідати пришивати цей рукав. Дівчата, всім привіт! Сьогодні середа. Сьогодні середа, четвер сьогодні. В середу нічого не знімала, бо, можливо, ви чуєте цей звук. Чуєте цей звук? Та, я не знаю, чи вони там на третьому поверсі циклюють, що вони роблять там з тою підлогою. Ну, щось таке дуже гучно. У мене квітуть, кві-, цвітуть квіти, це пеларгонія моя минулого року купила в Епіцентрі два відтінки такі, такі. Ну і погода, напевно, у всіх така. Вчора бачила, Вінницю завалило, а сьогодні нас. Дивіться, які мої іриси вже великі. От, через сітку, правда. І збоку тюльпани. Ну, ну що зробиш, що зробиш? І я для вас маю дещо хочу вам показати. Що це означає? Це означає, що сьогодні ми з Наталею знову будемо робити. Що? Так, будемо складати коробочки, але Най-найцікавіше це є ось це. Дивіться. Є вже наліпочки, я до цього дозріла. Студія жіночого ремесла. Ось така красива у нас наліпочка. І це, і це дуже класно. Е, тому чекаю Наталю, будемо зараз щось робити. Е, вчора приміряла свою борщівську сорочку, буденку, правда, тільки з одним рукавом, бо вчорашній день зовсім в мене був непродуктивний, але нічого. Е, буде здоров'я, буде все. Будемо пришивати, будемо складати, відправляти. Аби не гірше, правда? Тож, думаю, вдасться на сьогоднішній день. Е, тканинка знов приїхала, цілий рулон. До речі, я його ще не розпаковувала. Десь мені мали прислати взірці, тому що ми шукаємо нову тканину на новий проект. Давно не показувала вам бардаку, але тут зразу чітко видно, що була в гостях Наталя. Сміття купа. Наробила мені тут, дивіться, мерва. Коробочки. Так, коробочки зараз виглядають зовсім по-іншому. Наліпочка таки гарніша з наліпочкою, правда? Така віночок такий красивенний. Так, це львівські дівчатка мають забрати. Ну і стіл, чистий стіл, який слугує нам для того, щоб порізати тканину, і рулон сьогодні знову розійшовся. Замовили ще, бо не вистачило знову. Ну, сподіваюся, буде цього року сорочок багато. Треба, треба якось до того прагнути. Я хочу зараз трошки відпочити і відпочити, і ще що зробити. І, можливо, хрестики сяду зробити, бо хрестики я буду робити на, на ліжку, якраз мені так зручно. Краса красивена. Боже, не знаю, як у вас, краса красивена, це я про квіти на підвіконні. Але на вулиці там, там просто капець, там ріки, там озера, там падає дощ, топиться сніг і все на купу. Але ми гарненько відправили сьогодні посилочки. Не всі, нам трошки знову ниток бракнуло, але ниточки будуть післязавтра, то, я думаю, не проблема. Потихеньку збираємо третю групу докупки. Відправили посилочки, дівчатка вже будуть сидіти, чекати на перші уроки. Тож такі дні зараз. Йду по шию, бо вчора зовсім нічого не вишивала. Сьогодні хочу, от зараз хочу сісти, лягти і вишивати. Отакий в мене настрій сьогодні. А у вас який настрій? Який ви настрій? У вас настрій був, коли ви виглянули в вікно і побачили Оце біле, яке би вже не цей, не, не мало би бути. Ця форзиція в мене під вікном, напевно, буде ще довго розцвітати з такими погодніми умовами. Їй, їй там і так, знаєте, темно, не дуже тепло, бо це північна сторона. Дерева. Дерева в центрі бачила, що якийсь кущ був дуже гарно зацвів, не знаю, що за кущ, але гарно було. В неділю це було. <laughs> А що зараз? А зараз шкода тих квіток. Ну, ми з цим не можемо нічого зробити, тож прилаштовуємося, пристосовуємося до тих природних таких умов. А кому, напевно, найкраще це кому? Так, ви вгадали. Це йому. Привіт. Бачите, який він? О, який він в мене є. Привіт. Привіт. Наталя хотіла його погладити, він почав щось на Наталю огризатися. Я кажу, бо він поїв, йому треба спати, ти його гладиш, будиш його. Добренько. Йдемо щось поробимо. Друзі, вітання. Хоч сьогодні вже і понеділок, але я хочу завершити минулий тиждень. Вчора святкували люди Великдень, вербну неділю. Вітаю вас з цим святом, хто що святкує. Ми святкували ще цього року вербну неділю. І ем, якось до вчорашнього дня в мене зовсім не було настрою ні на Великдень, ні на вербну неділю, ні на що в мене настрою нема. Трошки я поламалася. Цей тиждень в мене не вишивальний, наскільки я пам'ятаю. Ну, пришила я рукав. Пришила рукав і зробила другий рукав, але зараз не можу я знімати наступний урок, бо щоб мені знімати наступний урок, мені треба нахилитися над столом. І в мене це так не вийде зробити. Ну, вийде на хвилиночок п'ять. Зараз я просто стою біля камери і з вами розмовляю. А для уроку, для майстер-класу, то мені потрібно нахилятися, щоб я ближче все так гарненько знімала докладно урок, так? І не можу я зараз багато сидіти. В основному цей тиждень в мене я провела в ліжку, я лежу, і, і все, все. Але з того всього є таких новин трошки, що би я вам хотіла розповісти, бо, бо все ж таки щось я та й робила. По-перше, все-таки Великодній настрій повинен приходити до нас, і він до мене прийшов вчора. Вчора ми пішли до церкви, ми взяли вербу, пішли до церкви, відстояли службу Божу. І ви знаєте, і він почав приходити, цей настрій. Хоч сьогодні вже і лиє дощ за вікном, вчора була гарна погода, але вчора він прийшов і в силу своєї сили, так, буду щось робити, буду готуватися, бо, бо, бо це є великий день, так? Бо готуємося до Великого дня, готуємося до Великдня. І настрій в мене сьогодні вже трошки кращий, хоча з ліжка я стала в дванадцятій годині дня. Думаю, завершу я це відео, бо треба щось робити. Дівчаткам дала наступний урок, вони сьогодні будуть вишивати перед спинку, ці всі розрахунки їм дала. Там відео, до речі, дуже коротеньке, але на три тижні дала їм роботи, бо все ж таки Великдень, трошки минуло, хто святкував Великдень цього тижня, то минулого тижня не вишивав, і треба трошки мені дівчат повирівнювати, щоб одні одних подоганяли і стали на один рівень. Лежачи там, в ліжечку, дивитися телевізор, слухати щось, це окей, чи книжку читати, але все ж таки мені треба робити щось руками, бо жити без вишивки я не можу. І знаєте, що я дістала? Я почала новий процес, ось цей, від фрозелка, бо все-таки хочу на Пасху причепити його до кошечка свого, і щоб він в мене так гарненько висів. Я думаю, це буде гарно. Що я там вишила? Абсолютно, практично нічого, тут трошки стола вишила. Я навіть не буду вам показувати, покажу вже у наступному відео, бо, бо нема що. Ну, кажу, стіл тут білим вишила і голубеньким, більше нічого не вишила. Але я його розпочала і е, також дивилася на е, ось цей фон, то цей фон, думаю, як то він тут якийсь такий е, неоднозначний, та не одного кольору, а там просто нитка з переходом виявляється. Має бути цікавенько, має бути гарненько, тому сподіваюся, що хоч цього тижня наступного, ну, цього, та, буде вам якийсь хоч таке, такий один відосик. І крім того всього, в мене є ще одна неприємна новина. В мене полетів мій планшет. Хоча я з планшету практично зараз нічого не вишиваю, крім робочого процесу. Ой, до речі, робочий процес я минулого тижня також трошки пошила. У мене там вже вісімдесят три відсотки. І за минулий тиждень, понеділок, вівторок, це понеділок, вівторок, я вишила чотири тисячі п'ятсот хрестиків. Мені лишається три тисячі дев'ятсот.
три дев'ятсот, але тих, тих, трьох таких три дев'ятсот розкиданих хрестиків, що з однієї сторони колись я могла би це зробити легко за два дня, а тепер я не знаю, чи я це зроблю за тиждень. Е, і шкода, що полетів планшет, він, знаєте, як полетів? Він, е, ти там відкриваєш собі схему якусь, а він собі там клацає, переклацує, десь летить, щось виділяє. І я вже думала над, думала над покупкою нового, але потім така, боже, дурні гроші, чесно, дурні гроші. Треба віднести до кума, хай трошки подивиться, може мені там, бо там трошки в мене екран відстав. Від, він же в мене був просто в ремонті, тому планшетові вже минуло дев'ять років. Я його купила, як Віталік родився, як Віталікові було місяців десь дев'ять чи вісім, якось так. Планшет збоку лежав, а він щось дурачився, тож мала дитина, і він п'яткою стукнув по екрану і зробив дірку. От, і поміняли екрани, ну воно вже, знаєте, як вже поміняне нерідне, то воно вже до, до пори до часу. І то кнопка заглючила, то ще там щось. Ну, одним словом, треба щось зробити, бо, чесно, зовсім не маю бажання давати гроші на, нов, на новий планшет. Це зараз не саме основне. Тому що я зробила, я пішла, забрала Віталіка планшет. <laughs> У нього на планшеті стоїть програма. І я кажу, поки тебе нема, мені треба, наприклад, трошки вишивати, просувати цей робочий проект, так, то е, я покористуюся тим планшетом. А він і так ним користується, тільки коли йде в них там дистанційне навчання. Так, це є другий рукав, що вам зразу виворіт другого рукава. Вам покажу, ось так він виглядає, пришита вже ластка, вже можна його пришивати до, до уставки. Це просто робиться, легко робиться і швидко навіть. Але треба зняти відос. На цьому я, мабуть, завершу. Таких більше глобальних е, якихось новин у мене немає. Потихеньку рухаємося вперед. Я радію, що дівчатка мої. От знаєте, як цей... Колись говорили, ми з дівчатами неодноразово піднімали тему роботи і вишивки. Коли ти працюєш на роботі, ти не маєш часу вишивати, але маєш гроші на вишивку. А коли ти не працюєш, тобто вдома, так, то ти не маєш грошей на вишивку, але можеш вишивати. В мене якось зараз перехрестя всіх перехресть зійшлося. Бо я хочу вишивати, але не можу вишивати. Е, і я маю що вишивати. У мене там такий запас в тій, то, в тій шафі, що мені на три життя, мабуть, вистачить. І знову повертаємося, що я не можу вишивати. От, і Доскакалась, знаєте. Але нічого, нічого страшного. Якщо, якщо все робити помаленьку, спокійно, все буде рухатися, все буде рухатися, так? Я сподіваюся, що вам не буде скучно зі мною. Будемо щось робити, будемо починати нові сорочки, будемо закінчувати старі сорочки, будемо вишивати мінімалізм і діставати голд великий діменшеновський, бо, бо в тебе він є початий. Треба, треба. Ще трошки сонечко вийде і нам піддасть настрою. І новини наші будемо старатися, молитися, щоб були якомога краще. І настрій наш покращиться, і стан наш покращиться, і буде в нас жага до того, щоб творити, і жага до того, щоб працювати. З вами була Марія. Всім гарно дякую і до зустрічі.